Слава Україні, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Обов'язково ставте палець вверх та підпишіться, щоб потім не забутися. А зараз у нас буде осінній haul Sinsay. Просто подивіться, два великих пакети. Будемо дивитися, що ж я там таке купила. Більшість речей саме для декору, тому що я завжди прикрашаю кімнату до Нового року. Мені дуже подобається та атмосфера, яку я створюю. І я подумала, що мені хочеться трішки осінньої атмосфери в себе вдома, тому будемо створювати осінню атмосферу. І також я придбала собі різні піжамки, тому що насправді осіннього одягу в мене достатньо, але не було саме піжамок, не було хатнього одягу, тому тепер вже є. Давайте ж все дивитися. Тому у цьому відео покажу свої покупки осінні, і ми будемо разом прикрашати мою кімнату такою осінньою атмосферою. Тому поїхали! Почнемо з цього пакетика. Давайте ж дивитися, що у нас там є. Перша річ, я її постійно бачила на різних розкладках для фотографії, але я ніколи не думала її купляти, але тут побачила і зрозуміла, що це дуже прикольно і стильна штучка. Це така корзинка, тут можна щось зберігати. Я ще не придумала, що я буду зберігати, але поки що я вже придумала за те, куди я її поставлю, і вона дуже-дуже гарна. І недорога, коштує лише 99 гривень. Ось така тарілочка, такий підносик у мене буде для краси, теж для фотографій, тому що почала теж робити фотографії з відгуками, не почала, а планую почати, тому я думаю, вона мені точно пригодиться. Наступне це просто щось неймовірне. Насправді свічок Sinsay дуже багато, і була там одна, яка була дуже-дуже крута, але пахла вона так погано, але вона зато дуже гарно виглядала, але я знайшла ось цю, просто подивіться, яка краса. Мені здається, що вона дуже-дуже навіть гарна. У нас тут, бачите, два фітільочечка таких, і вона пахне лісом. Sinsay завжди робить різні колаборації з Disney, і цього разу колаборація з Бембі. Хто не знає, Бембі – це взагалі мій улюблений мультик Disney. Олень – це взагалі моя улюблена тваринка. І я собі придбала набір блокнотиків і ось такий планер на тиждень. Ось так виглядає планер. Я думаю, це для декору теж буде дуже гарно виглядати. Я десь на робочому столі поставлю. А тепер давайте подивимося на блокноти, бо тут у нас їх три маленьких блокнотики. Відкриваємо. І вони, до речі, недорогі. 119 гривень. Три блокнотика, схожих на зошити.
Ух, які вони гарні. Ось такий от перший у нас. Зацініть просто, який бембик красивий. Ось такий другий. У мене навіть є пакетик з таким бембиком. А третій у нас зайчик Топотун з Бембі. Ось такі три класні блокнотики. Я впевнена, що щось буду в них дуже гарно писати. О, вони в клітинку. Зазвичай такі блокнотики йдуть в лінійку, але ці в клітиночку. Можливо, комусь для університету чи школи буде потрібно. Це був перший пакет, але я ще маю покупки з барахолки АТБ, тому давайте я їх одразу теж покажу. Барахолка АТБ – це там, де, знаєте, такі корзинки стоять і там всіляке барахло. Я називаю це барахолка АТБ. Я думаю, ви зрозуміли, про який відділ я говорю. Перше, це новорічна така прикраса, і, напевно, я її прибережу до Нового року. Це ось такий світильничок. Я дивилась на нього ще в минулому році. У мене дуже багато ось таких маленьких свічечок спеціальних для нього. І вони ж самі по собі не гарно дивляться, а їх реально в мене дуже-дуже багато, бо я їх купляла ще в період блекаутів. І цього року, напевно, теж будуть блекаути, тому я думаю, що тепер вони будуть гарно вже світити і розсіюватися, і взагалі дуже атмосферна штучка, думаю, буду ставити її десь ось сюди, але це вже така новорічна причиндаля. Наступне те, що я придбала, це якісь такі хеллоуінські штуки, але насправді вони в мене асоціюються просто з осінню, а не з Хеллоуіном. Перше, ну, я не знаю, як виправдати цю покупку, це така дитяча іграшка «Привид». Давайте відкриємо. Ось так він виглядає, просто зацініть. Ну, дуже прикольний. Я думаю, що буде дуже класно стояти на поличці. І, як я зрозуміла, він ще ходить. Видно? Щось впало навіть. Закладинка від Монор впала. Привид теж вирішив впасти. Наступне таке прикольне в АТБ з'явилось, це свічечки в формі тикви. Просто подивіться, які вони реально дуже-дуже прикольні. Особливо оця. Тут ця тиквочка <laughs> так цікаво сміється. Зараз, зараз розпакуємо. Просто подивіться, воно дуже круто зроблено. І подивіться, яка вона кумедна, дуже класна. Вона в мене буде стояти на робочому столі, <laughs> тому що ця тиква дуже смішно усміхається. Дуже мені сподобалося. Подивіться, наскільки класно тут все зроблено. Мені дуже сподобалося, тому я взяла дві, бо інші мордочки тикв мені не дуже сподобалися, вони якісь такі дивні. Але, можливо, я ще передумаю <laughs> і, можливо, ще докуплю, якщо мені сподобаються ці. Наступне я взяла просто з написом «Бу». Бу, бу, ви злякалися. І Знаєте, я дуже багато пишу кожного дня, різні блокноти по роботі і так далі. І осіння ручечка, хеллоуінська ручечка. Просто подивіться, тут не просто тиква, вона ще й світиться. Вам видно? Майже не видно. Потім вам покажу в темноті, <laughs> але це дуже смішно. Тут у нас ще привиди на самій ручечці намальовані. Ну, прикольно, мені дуже сподобалось. Я люблю всілякі ручки з причиндалями, тому що вони дуже цікаві, ними хочеться писати. Тому, я думаю, з цією тиквою мої записи будуть максимально осінніми. Це, як знаєте, абракадабра, Гаррі Поттер. Добре. І йдемо до цього величезного пакету sinsay, там, де у мене є не лише покупочки, а й не лише покупки декору, а й щось з домашнього одягу. Покажу вам спочатку блокнотик. Це просто блокнотик звичайний А4. Знаєте, дуже важко знайти гарний блокнот формату А4. Мені кілька місяців назад потрібен був блокнот формату А4. Я обігла всі канцелярські магазини близько, і там єдине, що це було, це з якимись краєвидами, а я таке не хотіла. Тобто, якщо блокноти А5 можна знайти просто мега-мега цікаві і так далі, то блокноти А4 дуже цікаві не знайдеш. Але ось нарешті, або вони дуже неякісні. Я знайшла в sinsay ось такий дуже гарний блокнот формату А4, навіть з закладинкою. В клітинку навіть ви відчуваєте це. І я зрозуміла, що я, напевно, переведу той блокнот і буду те, що я там писала, писати в цьому, в А4, тому що він дійсно дуже такий гарний, а я хотіла гарний. От тепер маю. Нема куди складувати. Куди тебе поставити? Давай сюди поки що. Йдемо далі. Найкраща покупка взагалі з sinsay. Я не знаю, летіть, поки вони там є. Ну, може, вам воно не таке буде круте, як для мене, але я говорила на початку відео, що Бембі – це моя улюблена тваринка. І зараз колекція Бембі sinsay. Піжамки мені в колекції Бембі не сподобалися. Ну, перше, я дивилась на них на сайті, бо в нас в магазинах була лише одна піжамка, це сорочка, а я зимою в сорочках не сплю, тому що холодно. Але просто подивіться на ці топулі. Це взагалі законно такі класні топулі робити. Перше, я вже їх міряла, вони дуже-дуже м'ягенькі. Друге, вони такі, що хочеться їх гладити, є вушка. Тут пише Бембі Дісней, але це просто мордочка Бембі. Це взагалі що таке? Я в них просто закохалася, я їх побачила і така: вау, це має бути моє. І добре, що був мій розмір. Супер. А тепер йдемо до піжамок. Я їх ще покажу на собі, а зараз тако візуально. Я придбала собі дві піжамки і Халатик. Почнемо з такої піжамки звичайної з піжамки з їжі. Вона йде в комплекті з чорними звичайними лосінами в рубчик. Не знаю, чи вам видно. І ось так вона, така футболочка. Тобто лосіни в рубчик і фуд. Я I love food, особливо такий фуд, який тут намальовано. Просто моя улюблена їжа. Я відчуваю, що коли буду ходити в цій піжамці, то це буде просто, знаєте, завжди хотіти собі замовити Макдональдс. Угу. Але подивіться, дуже крута, мені дуже подобається. Ну, мені взагалі такий стиль подобається з лосинами. А вони ще й в рубчик. Цікаві, цікаві. Мені сподобалось. Йдемо далі. Наступна піжамка, вона вже така а-ля стильна вважається. Тут у нас є така... А, ні, це не наступна піжамка а-ля стильна, це наступний халатик, який йде під цю піжамку, якраз таки, яку я придбала. Ось такий звичайний халатик. Тобто ми бачимо, він такий біленький, в рубчик, я не знаю, чи вам видно. Але він такий, якраз так, знаєте, коли зараз дуже холодно в квартирі, тому що опалення ще не увімкнули, навіть коли то опалення вмикають, все одно дуже холодно, тому зверху на свій домашній одяг накинути щось завжди хочеться. У мене зазвичай це якісь кофти на замку, старі, зношені. Тепер буде такий гарний халатик, в рубчик, біленький. Ні, це якийсь такий молочний, ні, біленький, молочний біленький колір. Дуже гарний. Ну і тепер стильна піжамка. На мій погляд, стильна. Там вже якісь бумажки відколупались, ну гаразд. Дуже-дуже мені подобаються штани. Зацініть. Це теж в рубчик. Тобто це буквально ось цей халатик іде до цієї піжамки, але він окремо продавався. От, зацініть такі штанулі. Штанулі дуже прикольні. На зав'язочці, в рубчик, на резиночці буде зручно. Широченькі, хорошенькі. Я такі люблю. І зверху буде, я покажу на собі, ви зараз мене не розумієте, але я на собі покажу, ви все зрозумієте. І зверху буде ось така класна кофтинка. У мене ще такої кофтинки на замочку а-ля піжамки не було, тепер є. І вона просто дуже-дуже гарно виглядає, теж в рубчик. Ну, це костюм, ви зрозуміли.
Ось такі були покупки Sinsay. Зараз я дістаю гірлянди, дістаю ще щось таке, що в мене є осіннє, якщо я щось таке знайду. І будемо разом прикрашати перше полички, робочий стіл, хоча там нема що робити, в принципі, там просто свічку вліплю і все, бо мені потрібно багато простору. І прикрасимо тумбочку. Ну що, бо тут більше нема куди що і прикрашати, насправді. Дуже маленька кімнатка. Тому прикрашаємо стелаж, прикрашаємо тумбочку. І таке осіннє відео у нас вийшло. Зацініть цю поличку. Мені здається, що вона так дуже красива і доволі осіння. Подивіться, яка тут гарна свічечка. Тому я думаю, цю поличку так і залишити. На ось цій поличці є маленький гармидер. То ми зараз тут приберемо і подивимося, що тут можна змінити. На цій поличці плюс-мінус все окей, але потрібно той куточок прибрати і теж якось прикрасимо. На поличці вище майже все готове, лише щось сюди додамо. А так, ніби тут все теж добре, і тут теж все добре. Тому прикрашаємо ось цю поличку, прибираємо на цій поличці і прикрашаємо цю поличку, бо тут ну просто ідеально, на мою думку. Йдемо далі до нашої тумбочки. Так, давайте розбиратися з цією поличкою. Тут стоїть куточок олень, ми його таки залишаємо. Закладинка тут, до речі, з Манор теж дуже осіння. Я думаю, я її десь теж сюди біля оленя поставлю. Вони по кольору нормально так дивляться. Я хочу просто, щоб вона стояла. Ці тут таки залишаємо лежати. Ось цю картинку ми заберемо в якесь інше місце, на поверх нижче спустимо її. І ось це так розставимо. Так, я думаю, тут таки залишимо. Це, от, до речі, з Макса Кідрука видавництва їхній значок. Коли була на колонії, презентації його там придбала. І оцих друзів ми тут залишаємо, бо мені дуже подобається. Оцього чувака, ну я не знаю, мені здається, він тут буде зайвий. Чи не зайвий, може його ось сюди стати. Ні, тут тоді буде дві габаритних фігурки разом з оленем, буде негарно дивитися, мені здається. Але можемо його, в принципі, поставити в цей куток. В цьому кутку він ніби і тут габаритний, і тут габаритний, ніби нормально. Тоді ми маємо якусь тваринку забрати. Це біле, це сіре, вони теж будуть поєднуватися. <laughs> І зробимо, напевно, отак. Я, знаєте, люблю ці іграшки з кіндерів, вони для мене пам'ятні, тому хоч, може, вони гірше дивляться на поличці, але я їх залишаю. І мені здається, ось так ми цю поличку залишаємо, доволі осінньо, головне, що привид стоїть. Якщо привид стоїть, отже все кул. Йдемо на наступну поличку. Отже, на цій поличці у нас вже є деякі осінні атрибути. Наприклад, ось така от штука, яку ми зараз гарно розвішаємо. Також, от дивіться, це з балу у мене залишився браслетик. І, як ви бачите, я ще на поличках різні пам'ятні речі зберігаю, тому воно тут буде стояти. У мене є свічка, яку я покромсала трішки.
Але нічого, вона ще гарно світить, там зараз віск все зальє, все буде добре. Але вона теж така осіння і пахне осінню, тому вона така габаритна і разом з цим оленем в цьому куточку дуже класно дивляться, на мою думку. Бо олень теж такий, ну, олень більше новорічний, але осінній, коричневий, все добре. Заяць мені тут не подобається, і принцеса ця теж. Давайте оці от бульки, які мені колись до замовлення поклали, залишаємо. І напис I love you теж залишимо ось тут, бо теж добре виглядає. Що ж ми зробимо? Фігурки ці з кіндера поставимо вище, на останню поличку. А ось тут... Ну, а що сюди ще додати? Сюди більше нічого не додасиш. В результаті ці полички буквально лишаються такими, як були. Єдине, чогось не вистачає, а не вистачає ось таких бусів. Мені, до речі, подобаються ці буси. Якщо ви пам'ятаєте, на першій поличці бус, яку я вам показувала, що вона ідеальна, <laughs> буси теж є. Вони гарно прикрашають. Я складу їх отак двоє. І окотаємо отут. Як вам, я не знаю просто, ну... По-моєму, добре виглядає. Йдемо до полички вище. Нам потрібно якось ось цей простір, щось з ним зробити. І я думаю, тут поставити свічку Бу, і вона буде тут гарно горіти. Воно більше нічого з книжковими поличками я не можу зробити, тому що вони і так всі закидані. Просто подивіться, я додала ще гірлянд, але, думаю, в темноті буде ще краще, але виглядає дуже круто. Зараз тумбочка виглядає ось так. Те, що на задньому фоні, я так і залишаю, бо його просто нема куди діти. Але ми зможемо зате прикрасити перед цієї тумбочки. І я вже знаю, напевно, навіть як. Перше, в мене є дуже класна свічка, але від якої треба віддерти ціну, але це я зроблю пізніше. Ось така прекрасна наша свічечка. Дуже-дуже атмосферна, гарна. І ми її поставимо ось тут. Буду тут її запалювати. Мені здається, що досить так атмосферно. Ось так поклали і нічого не загубиться. Це ми залишаємо ось тут. Я взагалі люблю, коли тут дуже світиться, і я завжди тут кидаю гірлянди. І тому зараз ми сюди поставимо ще одну свічечку. Ось ця дуже класна тиква, думаю, я її залишу ось тут. Бо мені здається, що вони дуже класно сюди вписуватимуться, коли їх запалити. І корзиночку. Оцю корзиночку ще я купила, я теж хочу її впихнути сюди, бо я її тут бачу. Але я ще не бачу, що в ній зберігати, щоб воно виглядало а-ля естетик чи щось в такому дусі. Ні, це все забирається. Через те, що тут золоті акценти, і тут воно дуже прикольно виглядає.
О, прикольно, знаєте, ще чогось не вистачає. А чого не вистачає? Угу. У нас є гарний планер з Бембі. Я думаю, що він доволі осінній і можемо поставити десь на задній фон, щоб цей яскравий акцент трошки перебити. Бо тут все, бачите, яке воно? Просто зацініть. Воно таке красиве, мені так подобається. Теж золотистим. Мені здається, що дуже навіть прикольно. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте палець вверх, підписуйтесь на мій INSTAGRAM, там я пишу відгуки на книжки, знімаю відео на свої вірші, там дуже цікаво. Підписуйтесь на мої TikTok, там будуть всі посилання в описі. Підписуйтесь на мій Telegram, я там пишу про книжки і обов'язково на цей YouTube канал. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Пока-пока.